Середина XVI століття. Південні рубежі Речі Посполитої постійно трясло від набігів, а козацькі загони діяли хто як міг, без єдиного керівництва, без фортеці, яка могла б стати опорою для всіх. І саме в цей момент на історичну сцену виходить постать, яка згодом перетвориться на символ початку запорізького козацтва – князь Дмитро Вишневецький. У 1551 році король Сигізмунд призначає його канівським і черкаським старостою. Формально це була адміністративна посада, але фактично відповідальність за оборону величезного південного кордону, який щодня зустрічав степові загони. Вишневецький розумів, утримати ці землі можна тільки тоді, коли козаки будуть діяти не як окремі ватаги, а як організована сила. Саме він об'єднує розрізнені козацькі групи і бере на себе те, що до нього ніхто не наважувався – будівництво укріпленого центру просто біля порогів Дніпра. Місце він вибирає стратегічно – острів Мала Хортиця, де вода й природні скелі створювали природний щит, а дорога до степу була під контролем. Хоч Мала Хортиця не проіснувала довго, її розбили османські війська, саме цей укріплений табір історики вважають першою Запорізькою січчю, і з нього починається історія тієї козацької спільноти, що згодом стане символом свободи, військової хитрості і спільної волі.